Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. Сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 20 рік з оригінальним пробігом 28 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнаний з Німеччини. Батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил. Дане авто можна придбати у нас в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари, автоматичне складання дзеркал, мандри диски 17-го радіусу на хорошій резині Michelin. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, автодальній, оригінальний пробіг 28 тисяч кілометрів з гарантією, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, електронна приладова панель з виведенням навігації, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканники, функція e-Sound, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобіля, керування жестами, медіатека, CD-DVD, вихід на дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come Clean Home, адаптивний круїз-контроль, фронт асист, асистент контролю дистанції попереду, екопорада водію, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, камера заднього огляду, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix.
Que esta noche soy tu amante, adelante, asaltante. Yo quiero tus manos y quiero tu risa. Yo quiero tú quieres bonita, tú quieres mi señal.
Так виглядає багажник. Розетка на 12 вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс, аварійний знак.
Tú quieres esta mi cadera, siente mi cadera. Siente esa mara, está pasional, es pasional y te va a gustar, es pasional.
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.